Привіт, робимо розпаковки з Алі. Тут у нас, напевно, консолідовані посилки. І так, дуже багато товару. Всі разом зараз розпакуємо і переглянемо, що у нас тут є. Дуже багато цікавих, цікавих речей має бути різного роду. Якісь дрібнички і непотріб. Ну, прям дуже багато. Так. Перша посилка є у нас. Так. Давайте цю відкриємо. Так, щось у нас тут запаковано. Так. Так, тут нічого немає. І ще у нас ось тут є. Також консолідація така. Типу якось. Так, бачите? Також тут багато товарів. Так. Все. Тут у нас нічого немає. Так, давайте розпочнемо із, напевно, так. Що у нас тут? Тут у нас приїхав шприц, і він приїхав вже поломаний. Е, і що-то він не такий, як мав бути на цьому. Для чого він, не знаю, просто бачу великий такий, знаєте, шприц. Позначень ніяких немає. Ну, фігня, прям за два чи три долара там чи скільки він. Ну, це прям повна фігня, я вам скажу так. Наступне, це у нас ось такий якийсь шприц. Він мав бути в нас в комплектації якійсь там максимальній. Так, тут у нас йоршик. І тут у нас ось кілька. Так, поставили китайці, звичайно. Незрозуміло, для чого я брав цей шприц. Ну, для якихось, може, потреб. Так, дивіться, тут у нас різні насадки. Так, тут у нас три. Три насадки, відповідно, так? Три насадки. Дивіться, все воно якесь таке. Я вам кажу, на фото клас, а приходить, прям не знаю, що це. Дивіться, три насадки і один йоршик. Ну, це ось такий шприц. Здається, там щось для м'яса чи що, щоб маринади в нього запіхувати. Ну, я брав у таких будівельних цілях, знаєте, можливо, десь там пригодиться, щось десь там затиснути. Міцний такий типу мав би бути. Так, давайте ось це відкриємо. Ну, прямо ось той шприц, це гроші на вітер. Там він на фото такий якийсь з, з різними позначками, класний. От ще приїхав, бачите, поломаний ось тут. Ну, це ні в які рамки не годиться. Так. Ось тут у нас головки ударні сімнадцять дев'ятнадцять, двадцять один і двадцять два класні, ось такі.
Облики таким, типу, резина пластик ось такий. Досить такі прикольні, під одну другу. До речі, під одну другу. Так, під одну другу. Стандартні ось такі під колеса, вони підійдуть більше. Хто там, скажімо, на шиномонтажу працює, це такі розміри колісні, в принципі. Так, наступне це у нас різні тут, чи то конденсатори, транзистори. Транзистори, можливо, ну, це взяв просто, щоб було. Транзистори. Так, ще щось тут було. Так, ось тут у нас щось прям дуже багато. Мені здається, тут також ось ці запчастини. Тут у нас конденсатори. Тут у нас різного роду конденсатори. Просто так, щоб були. триста дев'яносто одна штука, двадцять чотири валові, типу двадцять чотири різних види, напевно. Ось такі. Не знаю, чи вони десь пригодяться, чи ні. Але взяв, щоб воно було, знаєте. Коли чимось там щось там перепаюєш, займаєшся, то ну, хай воно собі буде. Так. Herzo. Так, наступне у нас це вже щось поцікавіше, тільки щоб якість була ще хороша. Herzo. Так, це ми відкриваю. Це у нас ось така насадка. Людина попросила, хоче насадку на болгарку. Так, давайте покажу, що тут у нас по комплектації, щоб вся пилюка, нічого там не йшло. Так, не знаю. Це у нас на сто двадцять п'яту, тобто, бачите, все захищено. Фу, ліцензійна, бачите, ліцензійна. Можливо, дійсно хороша фірма Herzo якась. І ось тут перехідник ще, до речі. Такий, ну, трішки гнучкий, типу такий якийсь тверда резина. Сюди заставляється, або ось так, і дивлячись вже, який у вас там пилосос. Ну, як, на мій погляд, може досить таки непогана штука. Ну, міцна така, міцна. Е, ще по комплектації. Ось тут ключ. Це для болгарки, в принципі. Цікаво, цікаво, для чого нам ключ. І ось тут у нас ще є якісь комплектуючі. Це у нас тут різні, бачите, напевно, якщо там не підходить, ущільнювачі різні, перехіднички. Ну і ось якась шайба. Не знаю, для чого вона там. Можливо, ну для чогось потрібно. Тобто, бачите, ось такі аксесуари ще додатково. Це, напевно, що підходило там на різні болгарки. Е, штука не дешева, але досить якісна. Вона там десь біля двадцяти доларів вартує. Але людині воно потрібно, тож так. Давайте далі, по дрібничках. Ось такі штуки. На ніжки там. Я не знаю, чи на стіл якісь підійдуть, чи для чого. Тобто це в нас ось такі, типу, знаєте, на ніжки поставили, щоб десь переїхати. Але, ну, воно, в принципі, не дуже так їде. А ще якщо натиснути буде велика вага, то воно взагалі не буде. Тобто це, в принципі, призначено для чогось неважкого. Я собі думав, на стелаж такі поставити. Ну, на стелаж вони точно не підійдуть, воно не буде взагалі їхати, ось така штука.
Так, відповідно, тут ось такі самі штуки, тільки на чотири. чотири ось цих е, кружечка. Так. Так, отут у нас під руками двісті двадцять вольтметр, такий міні, дуже маленький. Ну, прям ось такий, бачите? Квадратик такий малесенький. Ну, в принципі, що потрібно. Показує, який вольтаж в розетці, і все, щоб воно невелике було. Наступне. Ось ці штуки такі ж самі, тільки на один шарик. Тут він вже металевий, там пластиковий. Тобто, ви зрозуміли, на ніжки поставили, щось пересунути. Якщо воно не важке, воно буде працювати. Хоча, можливо, тут... Ні, дивіться, вм'ятина робиться. Я не знаю, це потрібно на, на, цьому, на плитці попробувати, чи воно буде там, да, під великою вагою пересуватися. Ну, не знаю. Треба перевірити. Так, наступне це у нас ось такі під сімдесят п'ять міліметрів, здається, так? Для чого? Для міні-болгарки чи для чого? Різні ці. Для полірування штуки. Більше, напевно, на якісь три інча, так, сімдесят п'ять міліметрів. Ну, під болгарку не підійдуть. Ну, підійдуть, але ну, це такі гроші на вітер, одним словом, в принципі. Так, наступне це у нас ось такі модеми. Ось такі модеми. У нас тут є їх чотири штуки. Е, так, давайте ось тут уже відкритий. В принципі, я думаю, вони всі ідентичні. Нічого тут немає такого надзвичайного. Wi-Fi модем, чотири джі ел ті і. Ось кришечка. Цікаво, де сім-карта вставляється. Так, це вийняв, а сім-карта незрозуміло, де у нас. Можливо, кришечка якось. В, в, так, дивіться, сюди висувається, сім-карта вставляється. Ну, в принципі, я думаю, досить непогано. Їхня ціна там район десяти доларів. Ось такі модемчики. І я взяв ще дорожчі. Ось ці по десять приблизно, так? Чорний не буду виймати, це, в принципі, вони всі ідентичні. чотири штуки ось таких. І ось тут, а може не тут, ні, десь інших пакуночках. О, дивіться, це набір ще забув, що це за штуки. Діоди, чи як вони називаються. Ось діоди, типу діоди. Ось такі штучки. Також набір різних, ну, на якісь випадки життя, мовно кажучи. Так. І ось тут у нас, напевно, модем. Ще одного зразка. Трішечки дорожче. Так, бачите, ось він. Але наскільки він чи він кращий? Ось головне питання. Він, можливо, менший. Так, він менший по розміру. Відносно ось тих він менший. Так. А, Тут вставляється сімка. U S B. До речі, тут прикольна така штука якась. Думаю, що можна десь його ще вставляти. Ні, такий U S B, ну, надію, що він реально якісніший. Ну, по крайній мірі, він поменший буде розмір. Так, це у нас один. Так, тут у нас багато цього всього. І тут, напевно, інший. Такий самий. Так, відповідно, ось такий самий модель. Так, наступне у нас. Так, що тут у нас? Наступне у нас ось такі. Це, напевно, ось ця і ось ця. Ні, чотири. Не зрозумів. Дивіться. Ось. Нічого собі. Ні, це у нас всі. Дивіться, ось тут це, оце вже колесика такі малесенькі. Ось вони тут на підшипниках. Ось ця штука для чого вона? А вона, типу, їх штопорить. Щоб вони не їхали сюди. Хоча вони прокручуються, ну, але вже воно собі стоїть. Типу, ось такі. Це вже на більш більшу вагу воно буде. Ну, не знаю, яку саме буде витримувати. Ну, ось такі колесика. Теж вони невеликі, такі досить маленькі. Дивіться, вони, тут, в принципі, розмір їх вказаний, здається. Дюйм двадцять п'ять, здається. Ні, хоча тут один, один двадцять п'ять, два дюйма. Це, коротше, не вказано в них, яка точно конкретика. Так. Ух. Це, це у нас, дивіться. Це у нас відкрилося. Чи що? Це у нас тут така, виходить, для для полірування паста. Але дивіться, вона, е, вона вся витекла. Тому, тому дивіться, всі, всі руки в цьому, в цій пасті будуть зараз. Ну нічого. Е, так. Дивіться, бачите? Ось як вона виглядає. Так, давайте ще одну ось цю вам розпакую, покажу однією рукою. Так. І ще чотири колеса десь бачу, що не вистачає їх. Так. Так. Ну тут уже навіть немає навіть цих саморізиків, щоб кріпити. Ну тут уже побільші колесика. Ви можете побачити розміром. Ось які ці, напевно, йдуть півтора дюйма. Можливо, це дюймові, а ці дюйм двадцять п'ять. До речі, зараз, можливо, тут є півтора дюйма. Ці, напевно, на дюйм, а ці на півтора дюйма. Ну, що вам сказати? Можливо, ці вже потужніші такі більш, можуть витримати більшу вагу. Ну, ну ось такі, досить такі, чотири штучки. Чотири, бачу, немає недостачі. Ну, якось так, бачите, ось така, друзі, розпаковка. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм, на ютубчик, коментарі пишіть. Всім пока.